Доброго дня, мої любі друзі! Дуже рада вас усіх бачити і хочу вас про дещо попросити. Якщо вам подобаються історії, які ми для вас зачитуємо, підпишіться, будь ласка, на наш канал. Нам буде дуже приємно бачити вашу підписку і будемо дуже вам вдячні. Отож, давайте перейдемо до листа, який прийшов нам у редакцію. Хочу вам його зараз зачитати. Ганна з чоловіком познайомилися, коли їй було лише дев'ятнадцять років, а її чоловікові Олександру двадцять п'ять. Вони побачили один одного на морі в Криму. Ганна не пам'ятала точно, з чого все почалося, але кохання огорнуло її серце. У шлюбі з Сашком вона народила двох дівчаток-красунь. Сашко з Ганною відкрили свою справу, дівчина любила готувати кондитерські вироби, ось вони відкрили свою булочну. Ганна була щаслива, про таке вона навіть мріяти не могла. Ганна виросла у неблагополучній сім'ї. Батько пив і бив матір, а та тільки терпіла. Незабаром сама з чоловіком почала пити. Дівчинку відправили до притулку. І з тих пір вони дали собі слово, що її сім'я буде ідеальною, і так і вийшло. Одного разу у Ганни запаморочилася голова, і вона зомліла. Сашко за дружину злякався і одразу викликав швидку. Мені шкода таке казати, але їй залишилося мало, сповістив лікар Сашка. У Сашка та Ганни вже були онуки. Доньки виросли, вийшли заміж та роз'їхалися. Він хотів зібрати всю сім'ю в одному будинку, щоб вони могли попрощатися з матір'ю, але вона була категорично проти. Досить мене оплакувати завчасно, я не хочу їх бачити. Давай поїдемо на море до Криму. Я так хочу лежати на сонечку поруч із тобою. Вони зібрали речі, закрили булочну та поїхали. Щодня вони йшли на пляж, купалися, їли морозиво. Ганна на якийсь час забула, що їй залишилося зовсім мало. Якось вони стояли на балконі, і Ганна сказала чоловікові своє останнє бажання. Пам'ятаєш, ти хотів поїхати у кругосвітну подорож? Так ось, продай нашу булочну та їдь. Ти ніколи не хотів її відкривати. Це я наполягала. Твоє життя має продовжуватися, ти не повинен стояти на місці. Ти не мусиш проживати життя, про яке ніколи не мріяв. Знайди собі жінку за захопленням, прошу, тільки не замикайся в собі. Дівчаток наших не кривди, їм буде складно пережити мій, мій похорон. Розмовляй з ними, часто їдь до них у гості. Внукам не забувай розповідати про мене, я не хочу, щоб вони мене забували, і завжди пам'ятай, що я люблю тебе. Сашко обійняв дружину. Він не міг повірити, що це відбувається з ним. За кілька днів вони повернулися додому. Доньки із сім'ями вже чекали їх у квартирі. Вони не могли говорити з матір'ю без сліз, а за кілька днів Ганна покинула цей світ. Сашко продав булочну і поїхав у кругосвітню подорож. Не було жодного дня, щоб він не згадував про свою кохану дружину.
Ось так, любі друзі, тому життя швидкоплинне. Насолоджуйтесь кожним днем і не забувайте говорити своїм близьким, як ви їх любите. Дякую вам за увагу.